Сьогодні у тебе є можливість співпрацювати з міжнародними лайфовими компаніями, які працюють в сфері накопичень та захисту капіталу. Це не просто робота, це бізнес, який можна будувати навіть без стартового капіталу. Що ти отримаєш? Стабільний дохід, який залежить тільки від твоєї активності, а не від рішень начальника. Офіційне міжнародне партнерство з компаніями, яким довіряють у світі. Навчання та підтримка команди, яка вже має результати, можливість співпрацювати у своєму темпі паралельно з основною роботою. <clears throat> Чому це актуально саме зараз? Бо державна пенсія не гарантує достатку. Лайфові компанії дають інструменти, які дозволяють створити фінансову подушку власну для себе і своєї сім'ї. Тут не потрібно досвід, потрібно лише бажання вчитись і діяти. Якщо ти відчуваєш, що час настав, твій новий рівень і успіх починається з першого кроку. До зустрічі! Сьогодні у тебе є можливість співпрацювати з міжнародними лайфовими компаніями, які працюють в сфері накопичень та захисту капіталу. Це не просто робота, це бізнес, який можна будувати навіть без стартового капіталу. Що ти отримаєш? Стабільний дохід, який залежить тільки від твоєї активності, а не від рішень начальника. Офіційне міжнародне партнерство з компаніями, яким довіряють у світі, навчання та підтримка команди, яка вже має результати, можливість працювати у своєму темпі паралельно з основною роботою. Чому це актуально саме зараз? Державна пенсія не гарантує достатку. Лайфові компанії дають <clears throat> інструменти, які дозволяють створити фінансову подушку власному, власну для себе і своєї сім'ї. І тут не потрібно досвід, потрібно діяти. Якщо ти відчуваєш, що час настав, твій новий рівень і успіх починається з першого кроку. До зустрічі!